Приїхали на берег нашої річки Случ, щоб набрати ґрунту для закладки розсадника, а також для пересадки якихось кімнатних рослин. А ґрунт у нас тут хороший, торф'янистий. І тим більше нема різних грибкових захворювань, буроки, а можливо, навіть і віки. Тут не було посаджено ніяких городніх культур,
Випас.
а тільки худоба випасалася. Худоба підобрювала. І ось стільки багато кротовин. І кругом росте рослина, яку називають чортополохом. Значить, місце тут чисте. В наступному ролику покажу, як розлилась наша річка Случ.